Всім доброго времени суток. З вами Світібіт та я, Svitlana Ferenets. В мене сьогодні пошук, пошук матеріалу, пошук створення. Виношую ідею вже декілька днів в голові і хочу з вами поділитися. До речі, дуже люблю дивитися такі відео, коли майстриня шукає, підбирає і створює прикрасу на очах нас, спостерігачів. Тому я спробую також створити таке відео і подивимося, що в мене є і що в мене вийде в кінці. Надихнула на це мене отакий кулончик. Правда, замовниця хотіла просто кулончик на цепочки, але така цікава друза внутрі з рожевим відтінком і по контуру рожевий. Ну, не можу я просто зробити кулончик на цепочки. Ну, скучно, мені здається. І тим паче в мене є матеріал. Я хотіла поєднати його з сірим агатом. Є в мене такий сірий, але він ну, гарно відрізняється. Він такий глибокий сірий, а тут він більш прозорий. Цей сірий кварц також не дуже сюди підходить, бо він такий більш більосий. І є в мене отака ниточка агату. І я подивилася, якщо забрати оці руди, бо дуже руди є намистинки, то оцей матеріал мені більш підходить. І поєднання сірого і рожевого, даже, бачите, даже в природі поєднання сірого і рожевого дуже гарне. Тому я шукала, що в мене є з рожевого. У мене дуже багато є з рожевих намистин матеріалу, але вони всі не дуже підходять, тому що рожевий кварц сильно блідий. Ну, от такі намистинки, вони непогані, але вони якісь світленькі дуже. І спробую, звісно, що я спробую, але я вже знайшла, і мені здається, що більш за всього сюди підійдуть оці намистинки. Дивіться, якщо вам видно, воно більш такого непрозорого. Да, тут є трошечки ефект АБ, але саме Колір. Зараз я до вас повернуся, я спробую надягнути їх поруч, повернуся до вас. Все приходить в процесі. Дивіться, що я... Ой! Ну от я ще не вмію. У мене ще ручки, звісно, не тримають це все в камеру. <laughs> Я пробую, намагаюся, але ще поки що слабенько. Але я дуже хочу показати до і дуже хочу показати після. Значить, що я маю на увазі? От дивіться, рожеве. Камера, звісно, не передає, яке рожеве поєднання. Хоча оці маленькі рожеві, що я показувала перші, вони також сюди дуже підходять. Вони маленькі, не забирають на себе увагу і, можливо, я їх також використаю, вони практично в одному тоні. З бейлом я теж определюсь, я поки поставила такий пробний, але спробую пізніше. Фурнітура буде в сріблі, тому що штиф тут срібний, тому не знаю, чи буду ще на м'якій основі робити або на проволокі меморі, як чокер, також потрібно подумати. Але задумка в мене ось така. Ну що ж, а що в мене вийде? О, ближче покажу. Що в мене вийде, я вам покажу пізніше. Ну що, зараз покажу, що в мене вийшло. А вийшов в мене чокер. Чому чокер? Тому що цей кулон вибрала молоденька дівчина. Вона не носить довгих намист, вона носить чокери коротенькі. Я їй надіслала фотографію і відео. Сподіваюся, їй сподобається, бо вона зараз уїхала. І що я зробила? Дивіться, який сахарний друз. Прям такий гарненький, рожевий. Бач, рожевий, а поруч сахар такий, наче. І дивіться, що я зробила. Значить, бейл я залишила той самий, з квіточкою. Використала ще такі проставочні намистини. До речі, я їх використала і тут, коли переходила на пін. І вони підкреслюють цей бейлік, підтримують рожеві намистинки. Дуже такі цікаві. Цей з гарним покриттям, більшенький АБ. Ну, а ці менші скляні дуже переливаються на сонечко.
В общем, перебирала я дуже часто і дуже багато. Такі агатові намистини такі гарні, дивіться, і глазочок. Перебирала дуже часто, що і як зробити краще. Але зупинилася саме на такому варіанті. Бо то шапочок багато, то рожевого дуже багато. Бачите, який гнучкий. Тому я обрала отакий варіант. Закінчила замочком і цепочкою з намистинкою. Сподіваюся, дівчатки, і сподобається. Поставила колечки, щоб не видно було цих петелек негарних, наче, а з колечками вони наче закривають їх. І трошки це закрила колечками від цепі, звенья від цепі. Зараз поставлю фото. Розкажіть мені, будь ласка, підскажіть, що ви думаєте. Це формат відео для мене новий, можливо, я вже вам казала. Ось така прикраса в мене вийшла. Дуже мало в мене часу зараз, я вже казала в попередньому відео, але я намагаюся записувати. Мені дуже цікаво, і мені дуже цікаво показати, що було до і що виходить після. Тому, будь ласка, підтримуйте мій канал. Він у мене ще молоденький, ще небагато підписчиків. Але я вам дуже вдячна за будь-який коментарій, за будь-яку пораду. Дякую, що були зі мною. До побачення.